Мої вітання усім телеглядачам. В ефірі «Лінія захисту». Я ведуча програми Олена Роміцина. В полі зору програми «Соціальна допомога». Хто має право та як отримати субсидію на оплату житлово-комунальних послуг, консультує «Лінія захисту». Програма житлових субсидій в нашій державі працює достатньо довго, вже 18 років, і весь цей час вона вдосконалювалася. Сьогодні соціальна допомога є адресною і розраховується лише виходячи з матеріального достатку сім'ї чи зареєстрованих в житловому приміщенні осіб. Головне полягає у тому, щоб жодна родина платила за житлово-комунальні послуги не більше 15 чи 10% свого місячного доходу. Час отримувати житлові субсидії. Наскільки просто це зробити?
Субсидія призначається управліннями праці і соціального захисту населення або ж уповноваженими особами сільських і селищних рад. В нашій області 26 управлінь соціального захисту, які приймають громадян на призначення субсидій, 396 уповноважених осіб сільських і селищних рад. Крім того, на початку опалювального періоду ми розширюємо межу прийому громадян. Прийом здійснюється у всіх житлово-комунальних організаціях. 18 у нас таких житлово-комунальних організацій, в яких створено 24 робочих місця для того, щоб не створювати черги громадян. Крім того, у нас працюють три філії. Це в містах Помічна, в селищі міського типу Смоліно і в селищі Димитрово.
На що вас налаштовує і міністерство, і президент, і який от вектор вашої роботи?
Так, ми намагаємось все зробити для громадян, щоб їм було простіше дійсно отримати той чи інший вид допомоги. Ну, сьогодні ми говоримо про житлову субсидію як вид допомоги. На сьогоднішній день для того, щоб отримати житлову субсидію, треба обмаль документів. Завдяки рішенням уряду, які були у нас в 2010-2011 роках, максимально спрощений порядок надання субсидії. Сім'ї, яка складається з пенсіонерів, необхідно лише подати заяву та декларацію про доходи та майновий стан сім'ї. Якщо в складі сім'ї є працездатні особи, то вони ще додатково подають довідочку про заробітну плату. Решту документів, а це довідочки про склад сім'ї, про витрачання комунальних послуг, інші якісь довідки збирають управління соціального захисту населення. Тобто громадянам нікуди не треба ходити, тільки прийти в В управління соціального захисту, і вони можуть вже перевірити своє право або ж отримати житлову субсидію від держави. Основним принципом житлової субсидії є те, щоб кожна сім'я сплачувала не більше як 10 чи 15% від свого сукупного доходу за житлово-комунальні послуги в межах норм споживання. 10% у нас сплачують громадяни, вірніше сім'ї, які складаються з пенсіонерів, непрацездатних громадян, або ж в складі сім'ї є інваліди, або діти. 15% сплачують решта сімей, це в основному громадяни працездатного віку.
Субсидія надається на всіх осіб, які зареєстровані у житловому приміщенні. Вона призначається уповноваженому власнику житла, на якого відкрито особовий рахунок за місцем реєстрації. Хто має право звернутися саме в установу для того, щоб отримати субсидію?
Субсидія призначається уповноваженому власнику, співвласнику житла, на якого відкрито особовий рахунок. Субсидія – це ще є така от відмінність субсидії, що вона призначається не зовсім сім'ї, а призначається домогосподарству, тобто на всіх прописаних в житловому приміщенні. Обов'язкова умова, як я сказала, що це вона призначається саме власнику, співвласнику житла, на якого відкрито особовий рахунок за місцем отримання послуги.
Як варто правильно розуміти саме поняття субсидія, що воно означає?
Це допомога людям по зменшенню витрат за житлово-комунальні послуги. І в той же час держава відшкодовує кошти за певне домогосподарство житлово-комунальним організаціям за ті послуги, які вони надали певному домогосподарству. Тобто ми розраховуємося не напряму з громадянами. Основний принцип – це те, щоб громадянин сплачував обов'язково свій обов'язковий платіж, це 10 чи 15%, решту коштів перерахує управління соціального захисту населення комунальній організації за ті послуги, які вони надали певній сім'ї.
На який термін призначається субсидія?
Субсидія може призначатися на 6 місяців, може призначатися на опалювальний період. В нашій області опалювальний період 7 місяців, це з жовтня по квітень. Або ж, якщо людина не звернулася на початку опалювального періоду, то може призначитись з того місяця, з якого вона звернулась до кінця опалювального періоду, а пенсіонерам субсидія може призначатись на 12 місяців. Субсидія на тверде паливо і скраплений газ призначається лише на 12 місяців.
В управлінні праці та соціального захисту населення області заздалегідь почали підготовку до оформлення субсидій на опалювальний сезон. А щоби не створювалися великі черги, ще із серпня видають талони на прийом заяв для призначення субсидій. Кілька тисяч таких талонів люди вже отримали. Як приймають громадян в Ленінському районі обласного центру, які діють законодавчі вимоги щодо оформлення субсидій в цьому році, поцікавилася наша програма. Активно отримують талони громадяни? Скільки от уже на сьогоднішній день ви видали?
Много мы выдали талонов, приходят каждый день, где-то человек 50 в день приходят. Вот.
Якщо людина сама не може прийти, чи можуть рідні взяти талончики?
Можуть прийти рідні без паспорта, вот без каких-либо документов. Даже многие инвалиды или те, кто плохо двигаются, они нам звонят, вот мы их записываем по телефону.
Черг не буде, як ви прогнозуєте?
Черг не буде, ні, у нас черг немає зовсім. Потому что приходят в назначенное время, люди уже много лет оформляют субсидию, они знают, что с собой нести, значит, как заполнить заявление и декларацию. Поэтому у нас прием проходит быстро.
Громадянин може звернутися в зручний для нього час. Скажімо, ми вже почали видавати талони з середини серпня місяця, взяти талончик на той час, коли йому зручно прийти, і на той день, коли йому зручно. В талончику вказується час, дата і місце, той стіл, за яким громадянин визначений термін подасть свої документи. У нас не витрачається, ми намагаємося, щоб наші громадяни як можна менше часу витрачали на призначення субсидій. І громадянин у нас може витратити буквально 10 хвилин часу для того, щоб подати документи на житлову субсидію. Час дуже скорочений. Ну, можу привести такий приклад. Ми робили такий аналіз, що в 2007 році витрачалося 42 доби на обслуговування громадянина від подачі документа до виплати того чи іншого виду субсидій, в тому числі того чи іншого виду допомоги, в тому числі житлової субсидії. На сьогоднішній день оцей термін від здачі документів до отримання соціальної послуги скоротився до 23 днів.
Тут меня прекрасно приняли, сразу объяснили. Женщина, вы, по-моему, нет, вы направили меня куда нужно, чтобы мне не мыкаться по кабинетам. Ну, а дальше посмотрим, как в ЖЭКе примут.
Повним ходом видаються талони. На сьогоднішній день їх вже видано дуже багато, десь вже Мабуть, з півтисячі, а ще люди йдуть, йдуть, йдуть. Тобто люди, як завжди, можуть в будь-який час прийти, на будь-який час записатися і всього лиш, ну, годину, це максимально вони витратять на те, щоб оформити субсидію. Документів ніяких не додалося, все більше і більше йде спрощення, тобто люди приходять до нас, пенсіонери взагалі тільки заяву пишуть і заповнюють декларацію, а працюючі приносять ще довідку про доходи свої, студенти про своє навчання і так далі, з центру зайнятості, ну, всі доходи, які вони отримують.
Перешкод ніяких немає, а взагалі навіть, ну, можна сказати, що якесь покращення є. Дуже зручно, що можна прийти зарані взяти талончик, а потім уже в ЖЕК йти оформляти. От, наприклад, я в 12-му ЖЕКу, і у нас проводять прийом спеціалісти документів безпосередньо вже при ЖЕКу. Там кімната спеціальна, і не перший рік ми там здаємо документи. Це дуже для нас зручно. Ближче треба йти і менше черги, звичайно.
Скупчення людей там велике вже?
Ні, звичайно, менше, ніж завжди. Як раніше ще здавали все тут всі разом, всі ЖЕКи і частний сектор, то було гірше, а зараз вже оформляємо по ЖЕКам. От у нас, я, наприклад, в 12-му ЖЕКі, то зручно.
Які ваші прогнози ось в цьому році опалювальний сезон, саме осінньо-зимовий?
Доходи у нас не змінились суттєво, тільки трішки.
І тарифи, здається, ж також не міняються.
І тарифи поки що теж не міняються. Так десь тисячі 3 отримувачів ми чекаємо.
2 часа устроит?
Нет, попозже.
Или немножко позже? 3 часа.
К концу дня, пожалуйста, если можно.
Ну, давайте 15:40.
Угу.
Так, как фамилия отца?
Гребенников.
Здійснюється попередній запис на прийом у зручний для громадян день і час, у тому числі за телефоном гарячої лінії. Запроваджено роботу і мобільного офісу.
Для призначення житлових субсидій і максимальної зручності громадян області організовано виїзні прийоми мобільними соціальними офісами. Тобто громадяни кожного населеного пункту можуть звернутися до спеціалістів, які безпосередньо ведуть прийом в населеному пункті. Це виїзд безпосередньо в населені пункти. Прийом ведуть спеціалісти управлінь, залучаються до цих прийомів і спеціалісти пенсійного фонду за потреби або спеціалісти центрів зайнятості. Якщо є така потреба, то управління соціального захисту організовує такі виїзні прийоми. Громадяни звертаються, надають необхідний комплект документів, що спрощує їх доступ до соціального захисту.
Є у нас так називаємо мобільний соціальний офіс, який це спрощений порядок його. Якщо людина не може і не має кому прийти до неї додому, вона телефонує, ми записуємо адресу, час, який які хоче людина, і прийдемо додому спеціалісти, там візьмемо заяву, всі документи, і туди ж віднесемо повідомлення щодо призначення субсидії. Тобто ніхто нехай не хвилюється, тільки телефонуйте нам, будь ласка, за телефоном гарячої лінії, і ми приїдемо до вас, і все буде добре.
Назвіть телефон гарячої лінії Ленінського району.
Так, 24 07 85.
Досить давно в нашій області запроваджено такий механізм, що не тільки працівники територіальних центрів, які обслуговують громадян похилого віку, збирають в них документи і приносять для нас для оформлення субсидій, але і наші працівники виходять, наші соціальні інспектори виходять за місцем проживання громадян, які в силу захворюваності або літнього віку не можуть самі відвідати наше управління і оформити субсидію. В такому випадку до нас можна зателефонувати за телефоном гарячої лінії, або ж є такі випадки, коли приходять до нас сусіди і кажуть, що у них є такий сусід, який сам не може відвідати наші управління. В такому випадку ми виходимо і приймаємо документи і призначаємо субсидію.
Головна мета – захистити найвразливіші верстви населення. Тобто, якщо це сім'ї, які складаються з непрацездатних осіб, або в цих сім'ях є неповнолітні діти, то вони повинні за свої житлово-комунальні послуги сплачувати 10 або 15% від середньомісячного сукупного доходу сім'ї. Якщо людина там, наприклад, перебуває в складних там життєвих обставинах, перебуває, не працює, перебуває на обліку в центрі зайнятості, доходи в неї дуже низькі, то вона може оформити житлову субсидію, або це пенсіонер, яку пенсія на сьогоднішній день не дуже велика, то для того, щоб йому було менше сплачувати за комунальні послуги, він оформлює субсидію.
Завдяки урядовим рішенням, прийнятим у 2010 та 2011 роках, значно спростився механізм надання житлових субсидій. Оформити дотацію від держави на сплату житлово-комунальних послуг можна без зайвих зусиль. Якщо раніше люди самостійно збирали справки у різних інстанціях, то нині цю систему значно спрощено. Претендент на субсидію обмежується заявою та декларацією про свої статки.
Соціальні ініціативи президента на сьогоднішній день при оформленні, наприклад, житлової субсидії максимальному її спрощенні. Громадянин звертається до управління праці і надає тільки заяву, яку заповниться безпосередньо в управліннях, і декларацію. Якщо заявник у нас працездатного віку, він надає довідки про свої доходи за попередні 6 місяців, що передують місяці звернення. Якщо це громадянин пенсійного віку, то це тільки заява і тільки декларація, які заповнюються безпосередньо в управлінні праці при прийомі.
Житлова субсидія – це не зовсім допомога малозабезпеченим. Да, вона адресна, але на житлову субсидію мають право всі громадяни, у яких є дохід менший, ніж ті обов'язкові відсотки платежу, про які ми з вами говорили. Тому Наведу такий приклад, що 95% від тих громадян, які до нас звертаються за субсидією, ми її призначаємо. Тобто 95% це ті громадяни, які у нас від звернувшихся у нас отримують житлову субсидію. Житлова субсидія може бути не призначена тільки в тому випадку, якщо доходи громадян перевищують оцей обов'язковий відсоток платежу. Або ж, скажімо, є, ну, якісь інші проблеми, це є не власник квартири, це можуть прописані бути члени сім'ї в будинку, які не можуть надати свої доходи. Це може бути ситуація, коли громадяни, да, вони, можливо, і мають право на житлову субсидію, але вони не працюють, не перебувають на обліку в центрі зайнятості, не доглядають там за дітьми чи інвалідами, громадянами, яким більше як 80 років. За таких обставин дійсно може бути відмова.
Чи йдете на зустріч у такій ситуації людям, наприклад, недооформлена спадщина у разі смерті одного із подружжя?
Так, законодавець передбачив, що в разі смерті уповноваженого власника житла ми субсидію можемо призначити іншій особі, зареєстрованій в житловому приміщенні, протягом 8 місяців неоформлення спадщини. Тобто законодавець дає 8 місяців можливості оформити цю спадщину. Але в поодиноких випадках, якщо у нас є такі престарілі громадяни, які по своїм доходам, по своєму віку не в змозі переоформити на себе документи на спадщину, ми виносимо такі питання на комісію і можемо призначати як невласнику житла. Основним тут принципом у нас є те, щоб на цих громадян були відкриті особові рахунки в організаціях, які надають їм послуги.
Заборгованість за житлово-комунальні послуги не впливає на призначення субсидії, але треба виконувати обов'язкову умову.
Заборгованість за житлово-комунальні послуги не впливає на призначення житлової субсидії. Ми призначаємо субсидію, якщо є борги. Тут громадянин укладає договір з комунальною організацією і вирішує всі питання по заборгованості з комунальною організацією. Основне для нас, щоб в період призначення субсидій громадянин обов'язково сплачував свою обов'язкову частку, яка визначена органами соціального захисту, щомісяця.
Якщо не сплачує обов'язкову частку?
Якщо не сплачує, в такому випадку комунальна організація нас повідомляє про несплату обов'язкової частки, і ми можемо припинити і припиняємо виплату субсидій в подальшому. Але, слава Богу, у нас таких випадків майже немає.
Для тих, хто економно споживав комунальні послуги за попередній період отримання субсидії, обов'язковий відсоток платежу може бути зменшений.
В цьому випадку законодавець теж передбачив певні преференції тим громадянам, які економно споживають послуги. Обов'язкова частка може бути зменшена громадянам непрацездатного віку з 10 до 4%, а громадянам, вірніше сім'ям працездатних осіб з 15 до 9% у разі економного витрачання комунальних послуг, які вимірюються засобами обліку. Ну, є такий розрахунок, за кожні 10% економії послуги обов'язкова частка зменшується на 2%.
Всі справки про розмір платежів за житлово-комунальні послуги та про зареєстрованих осіб у житлі збирати не треба. Вони надаються на запити районних управлінь праці та соціального захисту населення. Що стосується декларацій, то цей документ перевіряється із виїздом фахівців до претендента на субсидію, але без фанатизму. У кожен куток вашої оселі ніхто не заглядає, адже зразу видно матеріальний стан сім'ї. Не слід хвилюватися, якщо загальна житлова площа більша норми. Призначити субсидію чи ні на загальну площу житла вирішує спеціальна комісія. Головним критерієм у цьому випадку виступає дохід родини.
Ми відносимося дуже лояльно і майже всім тим, хто потребує надання допомоги, ми субсидію призначаємо. Що стосується понаднормативної площі, то у нас вже третій рік діє така система. Якщо людині вже через комісію надано дозвіл на отримання субсидії на загальну площу, то вже ми не виносимо на засідання комісії, а вже просто призначаємо цій людині вже до зміни будь-яких ось обставин. Вона буде вже отримувати, не буде нервувати, що там комісія не дозволить, вже все, їй призначено, то це вже до кінця.
Субсидія призначається пенсіонерам на загальну площу житла. Це спрощення у нас вже діє з 2011 року. Всім пенсіонерам, які у нас не працюють, мають доход тільки пенсію або ж доход від земельних ділянок, субсидія призначається на загальну площу житла. На сьогоднішній, можемо такими цифрами трошки поапелювати, в 2013 році до нас звернулося більше як 2700 пенсіонерів на призначення субсидій на загальну площу житла. Близько 2000 пенсіонерів вже субсидія призначена по попереднім рішенням комісій на цю загальну площу. Тобто громадянину не потрібно ще раз звертатися за субсидію на загальну площу, вона призначається вже автоматично до того періоду, поки не пройдуть якісь певні зміни в сім'ї.
Чи маєте право претендувати на отримання житлової субсидії? Допоможуть визначити розрахунки, які можна зробити вдома самостійно. Давайте нагадаємо, як можна вдома самостійно зробити розрахунок. Маєш ти право на субсидію житлову чи не маєш?
Так, ну давайте так просто зробимо. Якщо сім'я пенсіонерів з двох осіб там отримує пенсію близько 2000 гривень, її обов'язковий платіж 10%, тобто 200 гривень вона повинна обов'язково сплатити за житлово-комунальні послуги. А якщо її оплата за комунальні послуги є 300 гривень, то, зрозуміло, 200 гривень заплатить громадянин, 100 гривень комунальним організаціям заплатить держава. Якщо ж інший приклад, у пенсіонерів пенсія там два пенсіонери 4 тисячі, сукупний їхній дохід, то в такому випадку і 300 гривень оплата за їхні комунальні послуги є, то в такому випадку зрозуміло, що у них субсидії не буде, тому що обов'язково їх платіж 400 гривень, оплата за комунальні послуги 300, тобто мінус 100 гривень. Вони повинні будуть самі сплачувати без врахування житлової субсидії свої комунальні послуги.
Які ваші прогнози на опалювальний період саме 2013-2014 року? Чи збільшується кількість заявників?
Ну, я хочу сказати, що дивлячись моніторинг Міністерства соціальної політики, наша область в числі тих областей, які більше охоплюють громадян житловими субсидіями. І я думаю, що в цьому році у нас не буде зменшення кількості одержувачів субсидій. Думаю, що кількість одержувачів залишиться на тому рівні, це більше 50 тисяч громадян нашої області звертається за житловими субсидіями. Можливо, буде трошки невеличке збільшення. Чому я кажу, що на рівні залишиться кількість одержувачів субсидій? Тому що житлово-комунальні послуги, ми знаємо, не було підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги, більш-менш стабілізація у нас є в цьому напрямку, тому кількість десь громадян у нас залишається приблизно така сама. Але навіть в разі підвищення житлово-комунальних тарифів на житлово-комунальні послуги громадянину не треба буде звертатися в наші органи. Всі перерахунки ми зробимо самі автоматично, і при цьому обов'язкова частка за житлово-комунальні послуги не зміниться.
Ви без житлової субсидії не можете обійтися.
Ну, звичайно, да, субсидія допомагає нам.
Тобто ваш дохід такий, що ви не можете. Багато допомагає.
Багатенько допомагає, да. Ну, як сказати, так як ми працюємо, не дуже велика зарплата, то, ну, для нас навіть та якась сотня там чи скільки вийде, то все рівно це для сім'ї за півроку ця сума набігає.
Вы впервые получаете субсидию или не первый раз обращаетесь?
Нет, уже лет 10.
Как начали субсидию давать, я начала получать субсидию. Это очень дешево выходит, намного дешевле, если бы я платила так, обыкновенно. Я на пенсии, много не могу платить сразу же, то мне субсидия удовлетворяет.
Все-таки рекомендувала б кожному домогосподарству, кожній сім'ї перевірити своє право на житлову субсидію. Можна це право перевірити, якщо комусь важко самому зробити розрахунки, то можна звернутися за телефонами гарячої лінії в кожне управління соціального захисту, в кожному управлінні свій телефон гарячої лінії. Я можу назвати телефон гарячої лінії Департаменту соціального захисту нашого відділу. Це телефон 22 28 44. Ви можете звертатися і до нас, і ми вам допоможемо зробити розрахунок права на житлову субсидію.
Люди вже знають, що вони отримують субсидію. Для них це особливо для пенсіонерів як свято. Вони чекають цього дня, <laughs> коли можна прийти до нас, отримати талончик, а потім на прийом поспілкуватися з дівчатами, з спеціалістами. Так що ми всіх чекаємо, і я думаю, що все у нас пройде успішно, без якихось інцидентів. Так що запрошую вас, будь ласка, приходьте, оформляйте субсидію.
Обізнаний значить захищений. Все про закони та їх застосування дивіться щотижня в лінії захисту. До побачення.